Вітаю вас, любі діти! Давайте ми з вами поглянемо навкруги. Природа повстає у всій своїй красі. Довкілля починається з добра і краси. Природа була завжди для людини великим добротворцем. Тому ми сьогодні поговоримо про те, що є біля нас завжди і в горі, і в радості. Це квіти. Де ми з вами можемо побачити квіти? На клумбах, на лузі, на підвіконні у будинках. Це живі квіти. А де ми можемо ще з вами побачити квіти? На картинках, на рушниках, на килимках та на посуді. Зараз я вам розповім про квітчасту хусточку. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Орнамент на хустках розміщувався по чотирьох кутах і посередині. Як і колись, так і тепер розміщують по кутах великі фігури, а дрібненькі посередині. Хустки оберігали, захищали людину від усього лихого. Хустки вчили людей милосердю і добру. Тому хустка вважається оберегом. А у давні часи, коли козаки йшли в похід, дівчата дарували їм хустки вишиті на згадку, як символ вірності. Тарас Шевченко писав про хустку. Дарувала шовком шиту хустину, щоб згадував на чужині. Ми, українці, маємо пам'ятати і берегти нашу історію, звичаї і обряди, шанувати їх. І нехай хустка буде нам оберегом, нехай зігріває наші душі і наші серця і живе вічно, як наша невмируща Україна.